Привіт! Тренувальний комплекс на руки та плечі. Перша вправа – підйом на біцепс плюс жим. Працює біцепс та переважно передня частина плеча, після чого одразу виконуємо на іншу руку. Друга вправа – тяга гирі до підборіддя. Тут акцент переважно на середню дельту і трапецію. Третя вправа – оберти гирі за головою. Переважно працюють плечі та трапеції, но також підключаються м'язи корпусу. Четверта вправа – розгинання рук на трицепси за головою. Очевидно, що працює трицепс. І остання п'ята вправа – шраги почергово на кожну руку. Працює трапеція. Отже, треба зробити три-п'ять раундів по вісім-дванадцять повторень. Кожну вправу робимо без відпочинку у межі одного раунду. Відпочинок між раундами робимо до повного відновлення. На цьому все. Тренування для рук і плеч завершено. Побачимось у наступному відео.